Добрий день, малята! Вас вітає вихователь Катерина Прокопівна. Я вам сьогодні хочу прочитати казку. На сьогодні казкотерапія. Я вам прочитаю казочку про котенятко, як воно мамі радість дарувало. Людина може посміхатися і радіти не тільки тоді, коли їй весело, але й тоді, коли вона щось комусь подарувала. Людині на душі радісно, вона зробила комусь приємне. А от зараз послухайте про котенятко, яке мамі хотіло подарувати радість. Жило було на світі маленьке-маленьке котенятко. Все у нього було багато іграшок, солодощів, олівців, фарби і навіть комп'ютер. Цілими днями воно бігало, гралося і нічого не помічало навколо. А потім йому стало сумно, все набридло, нічого його не радувало. Воно перестало посміхатися. Мама захвилювала, чи не захвилювалася, чи не захворів її синок. Одного разу котенятко чекало маму з роботи і від нічого робити бродило з кімнати в кімнату, забрело на кухню і побачило в раковині багато немитого посуду. Мама прийде втомлена з роботи, і їй доведеться ще мити цю гору посуду, подумало маля. Може, я впораюсь з цією роботою? І воно спробувало. Коли мама прийшла, радісне котеня потягло її на кухню. Поглянь, мамо, що я зробив тобі. І показує чисту раковину. Мама посміхнулася. Який ти в мене молодець, дякую тобі. А котенятко теж посміхнулося. Виявляється, як приємно зробити комусь приємне. Так що радуйте ви теж своїх мам, робіть їм приємні сюрпризи. До побачення. Всього вам доброго.